Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Нещодавно я спустився був на своєму обіді е, в офісну таку, можна сказати, кімнату, ланчрум, їдальню, і собі сів там, почав їсти, поки загрів їсти, поки там, знаєте, всівся, вмостився, можна так сказати, хотів трошки віддихнути, відпочити, то почав дивитись на телефоні, що там робиться в Україні, і мені попалося відеоролик, як, на жаль, зараз в Україні, в Києві, наші люди мучаться не тільки в Києві, із-за того, що холодно, як їм важко обігрівати будинки. В деяких будинках тільки світло включають на три години, а потім взагалі в деяких будинках виключають, якщо щиток повністю відірвало та пропав. Ну це, звісно, біда. І я дивлюся, там показують під'їзди, всі заморожені, показують пункти незламності, де люди собі можуть зайти, зарядити телефони. Ну ви це все, друзі, і так знаєте, кому я розповідаю. Я просто до чого веду. Один з канадців, з моїх роботодавців, побачив, що я дивлюсь таке відео. І він до мене підійшов і каже: а що ти дивишся? Я кажу, от подивіться, що зараз в Україні відбувається. Він почав дивитись на це відео, потім скликало ще пару людей, які зійшли в цю їдальню, і встали ззаду мене та почали дивитися це відео разом зі мною. І кожен раз, як ми його продивлювалися, інша якась людина приходила і просила мене, щоб я теж показав. А чому? Тому що спрацював ефект доміно. Я одній людині показав, потім інша людина іншу зацікавила. І таким чином вже добра кількість, десь біля тринадцяти канадців, вже побачили це відео і вже трошки почали, знаєте, дивитись та зацікавлюватись. І чому це важливо? Залишайте вподобайки прямо зараз, я вас дуже прошу, бо це дуже важливо для підтримки України. Підписуйтесь на канал, нам лишилось буквально якихось там тридцять п'ять підписників, щоб добратися до двохсот двадцяти двох тисяч. І пишіть вашу думку, подяки канадцям, чи що ви в загальному думаєте про цю ситуацію, чи це добре, чи ні. Розумієте, друзі, мене серце просто зупиняється, коли я бачу ці відео, але ніколи нема такого, що в мене є, знаєте, немає цієї гордості за наших людей, за ту стійкість, незламність і за те, що наші люди зараз переживають щоденно, щохвилинно, щосекундо. І коли ви живете за кордоном, багато українців мають свої проблеми, вони, можливо, підтримують, не то, що можливо, підтримують Україну і українців, але нема цього відчуття, бо вони не перебувають в тому самому, можна сказати, в тій самій зоні, на жаль, того всього, що відбувається. І тому люди не можуть це повноцінно розуміти. Але потрібно розповідати, потрібно особливо розповідати іноземцям і більше іноземців притягувати до цього, тому що ці тринадцять канадців, Після побаченого, звісно, потім підуть і почнуть розказувати своїм, е, своїм родичам, потім родичі будуть комусь іншому розказувати. І таким чином увага повертається назад в сторону України і до України, що зараз як ніколи дуже надзвичайно потрібно. І повірите мені чи не повірите, це робочий день, пару з цих канадців просто почали плакати. Вони розплакалися і кажуть: ми не розуміємо, як це навіть реально так жити. Як можна мати все нараз, і війна, і нема опалення, ні світла, і це і б'ють по інфраструктурі. Ну це просто-напросто дуже сильно почало вдаряти людей за серце, за серце брати, і вони розплакались. Розплакались, тому що вони прекрасно розуміють, що таке е, холод. Канадці як ніхто це розуміють. Канаді дуже часто мінус двадцять, мінус тридцять, мінус сорок. І канадці теж деколи буває, що світло виб'є, деколи потрібно якісь генератори, потрібно виживати. І канадці знають, що таке холод, і прекрасно розуміють, що таке виживання. Но після побаченого, як українці використовують свічки, батареї, як українці придумують різні речі, щоб просто триматися, розумієте, в теплі, як вони палатки українці просто ставлять в себе в квартирах, в куртках, в светрах, в шкарпетках, в, в ковдрах, себе закутують, щоб просто прожити ще один день, ще одну ніч. Це просто-напросто вражає та шокує також іноземців, особливо які до цього не привикли і це не бачать кожен день. Але розумієте, наскільки це важливо, коли ми можемо показати це також, тому що для українців в Україні зараз як ніколи важлива підтримка, важлива стійкість і насамперед оце слово навіть, що про вас, дорогі друзі, хтось говорить, про вас бачать і про вас підтримують, це навіть дуже зігріє та зігріває багато серців і, і допоможе Україні, українцям рухатись вперед. Я хотів вам розповісти про цю історію, бо це дійсно правда, але це ще не кінець. На наступний день я приход, до, до мене приходить один з тих канадців і каже, я розповів своїй дружині. Дружина потім розповіла також своїм подружкам. Потім інший канадець до мене підійшов і ще третій підійшов. Тобто три канадці з тринадцяти підійшло і сказали мені напряму, що вони вже розповіли всім і показали. І ще скільки тих, хто не підійшов, також говорили і мали ці розмови. І, друзі, це може маленька якась там річ, може це взагалі нічого не означає, може я взагалі роблю якесь дурне відео і не знати, про що я сам знімаю. Скажіть мені правду так, як воно є. Але моя думка, що це дуже важливо і добре, і це класно, коли бачать канадці правду, і канадці, канадців серце просто кров'ю проливається, і вони з Україною, і з українцями.
Дякую вам, друзі, за те, що мене вислухали. Дякую вам завжди за вашу абсолютну підтримку. Це дуже важливо зараз, як ніколи. І я буду продовжувати старатися доносити вам цікавий україномовний контент, який буде вам допомагати та доносити вам інформацію прямо звідси, прямо з середини, що до чого, що відбувається і так, як воно є, особливо прямо зараз, коли все роз-, рухається і розгортається дуже серйозно з Сполученого Штату Америки боку, з канадського, з українського. І ми, українці, в загальному на цьому каналі з'єднуємося разом через екрани наших телефонів. Тому ще раз вам дякую, вам бажаю здоров'я, здоров'я та здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.